Лише перемога України. Прем'єр Нідерландів назвав єдине прийнятне завершення війни.
Нет повода для паники.
За його словами, мир в Європі ще ніколи не був під такою загрозою, як зараз. Марк Рютте зробив таку заяву під час виступу з нагоди Дня ветеранів, який традиційно відзначається у цій країні. Він додав, що довго неможливо було уявити, що на європейському континенті буде ще одна велика війна. Як суспільство ми відчували себе настільки безпечно, що думали, можливо, обороні можна приділяти невелику увагу. Але ми помилялись, пояснив прем'єр. Рютте також підкреслив, що з огляду на війну в Україні важливість добре оснащених збройних сил ще ніколи не була такою очевидною. Крім того, він подякував нідерландським військовим, які беруть участь у навчанні українських збройних сил. Щоб українські збройні сили могли вплинути на цю жахливу війну, яка може мати лише один результат – щоб Україна перемогла, а наші українські союзники досягнули феноменального успіху, резюмував глава уряду Нідерландів.
До бунту Пригожина може бути причетний кум Путіна Віктор Медведчук. Про це в інтерв'ю ресурсу ен ве повідомив госсекретар Ради нацбезпеки та оборони Олексій Данілов. Каже, саме на заправках Медведчука безкоштовно заправляли техніку вагнерівці.
Місцеві мешканці приносять їжу, приносять воду. Дивіться, до нього дуже позитивне ставлення на Росії. Більш того, ви знаєте, що зрадник нашого народу Медведчук є власником певних заправочних комплексів на Росії. Вони ж відразу мали паралельний бізнес. Так щоб ви розуміли, зараз заправляється вся та техніка, яка йде е, Пригожинська, вона безкоштовно заправляється на цих комплексах, які належать Медведчуку. От, вітаються, от, харчуються.
Шойгу та Герасимов залишаються. Кадрові зміни в Міноборони Р Ф не обговорювали під час перемов Кремля із Пригожиним. Про це заявив прес-секретар Путіна Пєсков. І це попри те, що заміна міністра оборони та начальника Генерального штабу і була однією з ключових вимог ватажка Вагнера. Вимоги не виконані, а збройний заколот зійде Пригожину з рук. І йому, і його бойовикам не загрожує кримінальна відповідальність. Всі порушені судові справи закриють. Найманці отримують імунітет від переслідування, буцімто за їхню участь у війні проти України. Однак в Росії Пригожин не залишиться. Ватажок Вагнера піде до Білорусі, так сказав Пєсков. Чим він там займатиметься, Кремль не повідомляє. Нагадаю, що за двісті кілометрів від Москви Пригожин вирішив розвернути військові колони і повернутися назад. У цьому його нібито переконав диктатор Білорусі Олександр Лукашенко. Він вів перемови із Пригожиним від імені Путіна. Протягом рейду до російської столиці вагнерівці знищили тринадцятьох солдатів Збройних сил Р Ф, переважно це пілоти літаків і гелікоптерів.
Нині влада Кремля найслабша за понад два десятки років. Такого висновку дійшли аналітики видання «Нью-Йорк Таймс». Авторитет Путіна зазнав краху, хоча заколотники Вагнера не домоглися заявлених цілей. Кремль поніс внутрішні та зовнішні репутаційні збитки. На короткий час Москва втратила контроль над російським суспільством. Аналітики запевнили, що повстання Пригожина створює для України та союзників як вигоду, так і ризики. Передусім Кремлю довелось відволікти увагу від війни в Україні. Це допоможе українському контрнаступу. Водночас слабкий Путін дуже непередбачуваний. Його дії можуть стати хаотичними і нераціональними. Насамперед Вашингтон е, хвилює російська ядерна зброя. Сполучені Штати знали про плани Пригожина та ніяк йому не заважали, повідомляє про це низка американських медіа. Тамтешня розвідка дізналася про підготовку заколоту всередині червня, але спецслужби не мали інформації щодо термінів та задуму бунтівників. Зокрема, на початку тижня розвідка розповіла лідерам Конгресу про переміщення групи Вагнера поблизу кордонів Р Ф та накопичення важкої бронетехніки. Спецслужби США зберігали мовчання, аби розколоти найближче оточення Путіна та ослабити Кремль. Загарбники готуються до нових ракетно-дронових атак. Про це в етері телемарафону повідомила начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк. Каже, окупанти все ще можуть завдати масованого удару по містах України найближчими днями.
Цієї ночі було дещо спокійніше, хоча ворог продовжує розвідувальну діяльність, і це очевидно, що збираються дані для наступних майбутніх атак, які цілком ймовірно ворог ще застосовуватиме, тому що є і є отримання додаткових партій шахедів, і є ще потенціал ракетний, і є розуміння того, що не маючи успіхів на фронті, маючи такий безлад в самій країні, їм потрібні будь-які перемоги.
Напередодні ворог зо півсотні разів обстріляв територію України з реактивних систем залпового вогню. Завдав п'ятдесят три ракетних та п'ятнадцять авіаційних ударів. Від атаки з неба потерпали, зокрема, Білогорівка та Авдіївка на сході країни, а також Оріхів і Новоданилівка на Запоріжжі. Поблизу Мар'їнки українські сили оборони відбили всі атаки росіян. Не вдався окупантам наступ неподалік населених пунктів Берестове Харківської області та Веселого на Донеччині. Водночас наші підрозділи ракетних військ і артилерії уразили три райони скупчення загарбників, дванадцять гармат на вогневих позиціях та дві станції радіоелектронної боротьби ворога.
І окупанти продовжують тероризувати прифронтові населені пункти Харківщини. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Під ворожим вогнем опинились, зокрема, Червона Зоря, Ветеринарне, Козача Лопань, Огірцеве. Через ворожий вогонь у селищі Кругляківка постраждала одна людина. А у місті Південне семирічний хлопчик знайшов предмет, схожий на патрон, і вдарив ним по стіні. Дитина зараз у лікарні. Кадрові рішення чекають на місцевих чиновників через поганий стан укриттів. Про це в етері єдиного телемарафону повідомив заступник голови Офісу президента Олексій Кулеба. З відповідальністю місцевих посадовців визначаться протягом тижня.
Р Н Б О своїм рішенням відповідно до своїх повноважень кожному органу визначив протягом тижня, визначив з дисциплінарними рішеннями, які стосуються керівних посад в цих регіонах і містах, які саме відповідають за цей напрямок роботи. В містах, в районах і в областях мають бути прийняті рішення щодо цих посадових осіб.
Полагодити техніку в полі або завести бронемашину. Щоб допомогти військовим, харківські умільці зробили майстерню на колесах. Це унікальна розробка, якої немає у жодної армії світу. У невеличкому кунгу сховано інструментів стільки, скільки вистачило б на станцію техобслуговування. Але це все вкрай необхідне на передовій, адже хвилини там рятують життя. Матеріал Оксани Нечипоренко.
Це майстерня на колесах, яку розробили харківські умільці і назвали її «Локер». Із початком повномасштабного вторгнення майстри постачали інструмент для ремонту техніки у бойові частини. Кажуть, запит був від військових.
Були випадки, коли нам там танкісти телефонували з Херсонського напрямку в вересні двадцять другого року, кажуть, у нас один набір інструменту на танкову бригаду, поки один механік ремонтує, всі інші стоять, дивляться.
Розробники кажуть, їхня майстерня унікальна, адже такого ремонтного авто на колесах не має жодна армія світу.
Зазвичай подібні майстерні виглядають досить великими. Вони обладнані на базі кразів, зілів великих, тому це не така мобільна майстерня, вона не пройде там, де пройде цей пікап.